Колеги, вітаю вас на каналі Часник Чернігів. Сьогодні 19 червня. Заїхали на ділянку подивитись стан часнику, щоб трошки, так би мовити, планово визначити час викопки, адже потрібно все завчасно підготовити, організацію викопки, транспортування, обрізка, сушка, все це повинно бути. На даному ж часі йде активно викопка однозубки. Раджу всім звернути увагу, якщо однозубка набрала достатнього розміру, більше сантиметру і має загущений спосіб, однозначно викопувати. Якщо однозубка має 0,5, 0,8 і не сильно загущена, то я б радив її просто залишити на наступний рік. Якщо, звісно, вона не заважає, то є своїм присутністю на вашій ділянці. Ну а зараз ми подивимось стан часнику і вирішимо щодо ринку молодого часнику, чи пора його вже відкривати. Дивимось. І так, колеги, для того, щоб хоч якось оприділити приблизні терміни початку викопки часнику. По-перше, що ми дивимось на стан стрілки. Ось якраз пропустили, стрілка ще закручена. Всі ми прекрасно знаємо, що починати треба, коли стрілка отак от випрямиться. Це такий є вірний уже признак того, що часник готовий. Якщо на товарний можна трішки і раніше, ще коли так буде гак такий, ось вона ще в таку фазу буде мати. А для ринку молодого навіть зараз попробуємо викопати, подивитись, що зараз у нас відбувається з головкою, як вона росте. Тому поки що виломуємо. Я думаю, що на ділянці будуть такі сигнальні стрілки у нас. Ну що, ще ми бачимо, що часник зелений. Пожовтіння пішло тільки з кінчика листа, а це означає, що йде дозрівання, ріст головки. Так як я вже казав, після виломки стрілки йде перенаправлення на ріст головки. Тому, ну, як бачите, ще такі повністю темно-зелений. І давайте зараз підкопаємо, подивимось, що у нас. Ось як бачите по ділянці, щоб ви розуміли, все рівномірно. Підкопаємо і подивимось на, так би мовити, стан росту головки. І чи є присутня волога. Ох, забита земля. Це буде випробовування, коли почнемо копати. Ну що, підкопали, витягуємо. Ось, як бачите, по волозі земля тримається. Це означає, що волога є. Бачите, вона ліпиться. Отак от. По росту задатки непогані. Зараз десь 5,5, ближче до 6. І ще йде ріст, тому що лист повністю зелений, товсте стебло. Що на даному етапі? Ну, значить, з власного досвіду можу сказати, що до моменту викопки залишилось приблизно 2 тижні. Десь з 5-го, ну, з перших чисел, з 5-го почнемо копати. Що я раджу? Дивіться, є такий орієнтир свято Петра і Павла. Я раджу всім, щоб на Петра і Павла ви вже практично закінчили з уборкою. Можна залишити, якщо це у вас особливо на товарний часник, то це, я б сказав би, обов'язкова умова, щоб був товарний вигляд, щоб оці лусочки, вони поступово почнуть підгнивати. Відповідно, чим їх буде на початку більше, тим буде якісніший і товарніший вигляд. Щодо насіння, ну, наприклад, якщо у вас багата велика ділянка, ви можете, наприклад, першу частину, що будете копати для реалізації, а вже те, що буде не таке товарне, тобто будуть зубки так окремо, без лусочки, те можна лишити собі на насіння. Тобто тут нічого критичного нема. Тому, що б я на даному етапі ще порадив, ну, по-перше, всі ми прекрасно знаємо, що після того, як лишається приблизно 2 тижні до викопки часнику, потрібно припинити всі підживлення і підкормки, щоб часник не гнив потім у вас Не рвало його, буває, сильно поливають, багато тут розриває прямо головку. Тому для того, щоб був товарний вигляд, за 2 тижні зазвичай все це припиняється. І я вам раджу також всі обробки, гербіцидні. До речі, гербіцидні можна ще працювати гуалом, якщо хочете підчистити гуал, галіган, фермер, якщо хочете підчистити до викопки, щоб у вас було безпроблемно, то запросто. Ще можна пройти за 2 тижні. Але вже майте на увазі, що потрібно часник лишити в спокої. Зараз головне, щоб вистачило вологи, і своєчасна уборка, ви отримаєте гарний врожай. Всім дякую за увагу. До скорої зустрічі.